Португалія – це не лише океан і прогулянки гарними вуличками, це і багата музична історія, в яку сьогодні я вас запрошую зануритись. Привіт, саншайн, я Настя NAAIREE, і сьогодні ми з вами поговоримо про традиційну музику Португалії. Але перед початком я вас попрошу підписатися на мій канал, а також на мої інші соціальні мережі, наприклад, на Інстаграм, який я зараз дуже активно веду, або на мій Тік-Ток. Це «Музика у світі» рубрика, де ми говоримо, як якась музична індустрія зародилася, про її історію, перешкоди, а також які жанри ця музика народила далі. Тож сьогодні точно буде цікаво, і я пропоную вже починати. Значну роль, якщо не основну, займає фаду. Фаду – це стиль традиційної музики, яке передає сум і ностальгію за кимось. Також для цього існує ще один термін саудеде, яке і означає якби сум. Хоча будь-який португалець вам скаже, що цей термін він один, він ідентичний і не перекладається на жодну мову. Як же виник фаду? Все насправді дуже просто. Рибалки, які відправлялись в океан на риболовлю, мали зачасту дружин. А ці дружини, вони співали їм із берега пісні, відправляючи або навіть супроводжуючи своїх коханих, в океан, який може бути не дуже милосливий до людей. Саме тому фаду – це саме жіночий жанр музики. Виконується він традиційно однією людиною під супровід звичайної гітари або під португальську гітару.
Partamos de flor ao peito, que o amor é como o vento. As ruas que a cidade tinha, já eu percorrerei.
Також дуже цікаві факти. 2007 року був знятий документальний фільм про фаду, де містили як історію розвитку цього жанру, так і інтерв'ю із людьми, які співають цей жанр. А ще у 2011 році ЮНЕСКО ввів фаду у список нематеріальної спадщини ЮНЕСКО.
Ó gente da minha terra.
Якщо ж говорити про дати, то фаду походить із 1820 року із Лісабону. Але, не дивлячись на те, що це Лісабон, фаду популярний по всьому світу. Наприклад, фаду знають як і в Нідерландах, так і в Бразилії, навіть до Японії дійшли фаду. Але фаду – це не єдиний напрямок, тому що фаду породжує коїмбра фаду. Коїмбра фаду – це традиція студентів Коїмбрійського університету, і виконується він вже чоловіками. Також одна людина, також супровід, і тематика та сама, тобто це любов, це ностальгія, це сум. Все тримається тут сьогодні на любові.
Da luz que os meus olhos veem, tão pura Teus seios são as colinas.
Зараз я хочу трошечки перейти із теми фаду на тему традиційних інструментів Португалії. Тут існує велика кількість різних інструментів. Наприклад, та сама португальська гітара, укулеле, рабека, колісна ліра. Отже, ось таку інформацію мені вдалося знайти про цей прекрасний жанр. Дякую також Сільві, які вклались неймовірно в це відео. Вони мені надали дуже багато інформації цікавої. Що ж, а якщо ви знаєте ще щось, то обов'язково пишіть це в коментарях. Я буду дуже рада почитати щось з цього приводу. І також, можливо, пропонуйте, про яку країну мені далі зняти відео. Всім дякую за перегляд і па-па, саншайн!